Привіт, друзі! Дізнайтеся, про що ми поговоримо сьогодні. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий, до червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадалися? Гарбуз. Гарбуз, як і кавун, ягода. Гарбуз має багато вітамінів. Гарбуз буває різної форми. Круглої, витягнутої, схожі на грушу. Гарбузи бувають різного кольору. Помаранчевий, зелений, білий, синій. З гарбуза можна приготувати багато різних страв: кашу, млинці, сік, оладки. Страви з гарбуза смачні та корисні. Квітки гарбуза не тільки красиві, їх можна вживати в їжу. Насіння гарбуза також смачні та корисні. Їжте гарбуз та будьте здорові!